Так, всім привіт, світлячки. Так, чого світлячки, якщо раптом хтось не знає, тому що у нас всі практично астрологи нас дивляться, слухають. От, тому я називаю світлячки. В ведичній астрології це джйотіша, називається «Засвітися сам, посвіти іншим». Да. От, так що так. Сьогодні у нас світлячок Оля буде розповідати про те, де взяти енергію. Да. Оля, привіт, розказуйте, де взяти енергію.
Всім привіт! Бувають такі моменти в мене дуже часто, коли я відчуваю, що немає енергії, просто немає сил ні що, взагалі ні на що. Можна прокачати деякі планети, подивитися транзити, періоди, а можна, саме простіше, це виявити свої проблеми в харчуванні і додати деяких продуктів, щоб це на практичному прикладі виправити.
Угу.
Отже, енергію можна брати, це, по-перше, із бананів. Такий відомий фрукт. Він простий, але він, правда, піднімає енергію. Там є багато складних вуглеводів, В6 вітамін, і навіть кажуть, що після нього піднімається гормон щастя.
Угу. Угу. Ну, гормон спати після нього точно піднімається, бо я як з вечором з'їм банани, то я після нього сплю дуже класно.
Далі.
<laughs> Ага.
Не треба їсти в світлу частину доби, не ввечері.
Чому?
Щоб енергія трималася протягом дня.
Ага. Ну він жирний сам же ж банан по собі.
Він поживний, просто він поживний сам по собі.
Жирний, так. Він дуже ситний банан, так. Ну, вроді би такий просто виглядає, але його з'їш, він реально він ситний, дуже ситний. А ще якщо там, ну, жменьку горішків до нього додати, то все, воно так капітально тримає. Угу.
Коричневий рис. Там є клітковина, вітаміни, мінерали, низький глікемічний індекс, і він може тримати стабільний рівень енергії протягом дня.
А що таке низький лік?
То можна в один із прийомів їжі. І глікемічний індекс
Так. Ага.
це, з простими словами,
Ну, просто ми, звичайно. Це що?
є продукція з високим глікемічним індексом, є з низьким глікемічним індексом.
Угу.
Коли з високим, це швидкі вуглеводи, які ми з'їдаємо і швидко потім знову захочемо їсти. А в яких низький глікемічний індекс, ми його з'їдаємо і у нас певний період тримається енергія і насиченість.
Ага. Їсти не хочеться довше, да?
Да, це коричневий рис туди відноситься.
Ага. Ага, зрозуміло.
Батат. Це продукт, який багатий на складні вуглеводи.
Який?
Батат.
Батат.
Замінник картоплі, цікавий овоч, якщо ви ще не пробували, треба звернути увагу на нього.
Ага.
Він класно піднімає енергію, тому що, знову ж таки, там є вітамін А, там є клітковина, складні вуглеводи, і це набагато краще, ніж картопля.
Угу.
Тобто, знову ж таки, довго воно перетравлюється, його поживні речовини всередині організмі, і довше зберігається насиченість і енергія.
Угу. А як він на смак, він який такий, як картопля, щось, чи який він? Можете кілька слів?
Він як солодка картопля, він такий все, наче якась картопля солодка. Як солодка картопля.
Щось цікаво, що не пробував. <laughs> Треба попробувати. Ага.
Яблука, чорний шоколад, вівсянка.
Угу.
Вівсянка, вона має, якщо після вживання, утвориться всередині такий густий гель, який затримує смоктування глюкози в крові. Це також впливає на рівень енергії. Можна довше бути насиченим і бути активним, мати енергію.
А яблука таке питання, бо яблука, я наскільки знаю, то продукт, який він охолоджує. Як от зимовий період часу яблука, як їх краще їсти, коли краще їсти, також зі шкіркою чи без, в якому варіанті? Щось можете прояснити по цьому питанню? Бо так само різні відгуки є на рахунок яблук.
Ну, якщо брати зимовий період, і в нас не сильно великий асортимент фруктів є сезонних, то яблука в будь-який сезон треба вживати.
Угу. Угу.
Це може бути як перекус, хто як любить, але краще їсти, звісно, зі шкуркою. Так само в салати можна додавати ці самі, як там, щітка, туди можна яблуко додати і
Угу. А в щітку нагадайте, що нагадаємо, салат щітка, це туди входить що у нас? Капуста, да, соломкою нарізана, буряк і морква, так?
буряк, морква, да.
Так.
Можна це додати ще. Можна додати туди яблука, можна просто моркву з яблуком, це такий салат з дитинства, мого, наскільки я пам'ятаю, солодкий.
Угу. Так. А він, просто чекайте, яблуко, морква, туди там щось додавати, чи треба до того салату додавати, наприклад, якісь види олії, лимон, чи просто його так вживати?
Можна меду додати. Меду, горішки.
Цукор точно не підходить, так? Да? Цукор точно не...
Ну, можна, дивлячись, як ви взагалі до цукру. Якщо ви його не сильно, я не сильно вживаю цукор, тому мені, якщо я зроблю салат цей раз один день і зроблю з цукром, то нічого поганого з цього не буде.
Угу.
Але якщо цукру трохи забагато кожного дня у вас, то треба зменшити.
Угу.
Да.
Треба зменшити.
Таким чином, через мед.
Ага. Зрозуміло?
Значить, далі. Хумус. Це вуглеводи, корисні жири. Він продається вже готовий в супермаркетах, можна приготувати самостійно.
Угу.
Різних є види, різними смаками. Класний для перекусів, класний як основна страва з якимись овочами.
Угу.
І теж довго тримає енергію. Сочевиця. Фолієва кислота, І теж відноситься до тих продуктів, які варто звернути увагу, якщо у вас низький рівень енергії протягом дня.
Угу.
Там також і марганець, цинк, залізо, авокадо, вітаміни групи Б і теж такий корисний продукт, особливо для жінок.
Угу. А питання таке, дивіться, сочевиця, як її краще готувати?
Жінкам треба особливо. Дивлячись, яка, якщо це зелена, то краще її замочувати і тушити, тушкувати з овочами.
Угу.
А якщо це червона сочевиця, то в супи додавати краще, вона для тушкування не сильно підходить.
Угу.
Або робити там суп-пюре, там хто як придумує.
Зрозуміло. А як, допустимо, от ці авокадо, з ними як?
З авокадо можна просто його різати шматочками на чорний хліб, наприклад, на якісь тости.
Угу.
Можна додавати як замість майонезу в якийсь салат. Якщо він гарний спілий, то можна його додавати в салат.
Ну, є от рецепти, я бачив так, от як беруть просто, ну, сам так само роблю. От, просто його кубиками порізати, дати трошки олії, там лимончик. Ну, от, і все. От, можна так само? Нормально? Окей.
Да, це так і є.
Угу. Хорошо, да, дякую. Що у нас далі?
Далі у нас насіння льону гарбуза, це омега-3,
А насіння льону, от як його вживати?
апельсин.
Ну, гарбуз тут ясно, як соняшник можна просто гризти, а насіння льону?
Насіння льону додавати в різні салати, додавати за смаком, комбінувати, як кому подобається.
Ну, як спецію просто мається на увазі, да?
Ну, це треба вправити. Спецію, да.
Угу. Окей.
І квасоля чорна, зокрема, там багато фолієвої кислоти, і це класний продукт, який тримає довго енергію.
Угу.
І апельсини. Треба їх віднести до яблук в переліку саме фруктів. Банани, апельсини, яблука – це продукти, які підвищують рівень енергії. Горіхи, мигдаль, волоський, кешю і буряк.
Буряк це як вік, бо ви так все розповідаєте, розповідаєте, і потім і буряк. Так. Тобто він обов'язково має бути.
І буряк.
<laughs> Окей, з буряком що можна робити? Ну, буряк просто відварити, скажімо, там дати сметану, горіхи, щось такого плану, чи майонез, допустимо, щось скомбінувати.
Чорнослив. Чорнослив туди можна додати.
Чорнослив, та. От. Ну, там борщ традиційний наш, да?
Традиційний борщ, вінегрет.
Так, вінегрет, да, до речі.
Згадувати. Вінегрет. Що ще з буряка можна? З буряка можна зробити Можна його сирим. Ну, це такий салат, як корейська морква, приправи по-корейськи, і зробити корейський буряк. Ну, це вже на любителя.
Любителя, так, згоден.
Любителя.
Окей. Що у нас там далі по списку з вітамінів з'їдобних?
На буряку все закінчилось, він король. Король.
Король, ага, ясно, <laughs> все, зрозумів. Це чарівне слово, да? Якщо буряк, значить все, кінець відео. Да? <laughs> Зрозумів. Тобто виявляється, що достатньо, тобто можна зайти в відділ ці овочі, фрукти і крупи, і там достатньо є всякого різного для раціону. Ну, знову ж таки, якщо зайти в середньостатистичний, скажімо, супермаркет, якийсь нормальний, ну, наприклад, як це в Білій Церкві, так, то це там Траш, воно там популярний супермаркет, цей Новус, так само з великих, ну, якийсь великий, скажімо, супермаркет нормально зайти, там ці всі фрукти, овочі, фрукти, спеції, ці якісь. Ну, так само в магазинах зараз багато є, появляється все більше і більше ці такі магазинчики спеціалізовані, там з повним набором всяких різних цих, як вона, горіхів, там заходиш, ну це якось ці східні солодощі, чи як воно якось називається там, і там заходиш, і там що хочеш, всяке різне там цих горіхів різних, які хочеш, там можна понавибирати. Причому солені, ну, солені, солодкі, жарені, сирі, любі. Ну, так що таке. Так що, народ, купуйте, їжте. <laughs> Оля, дякую вам за відео. Хорошо, і до зустрічі в наступних відео.